Друзі, всім привіт! Хочу вам зробити невеличке відео суто по четвертих меганах на Луцькому авторинку, які є варіанти, які ціни. Дуже часто ви запитуєте за четверті мегани, які на їх ціни, які там комплектації, взагалі, що можна побачити на авторинку, чи є вибір хороший. Сьогодні роблю суто невеличке відео по четвертих меганах, що є на ринку, які ціни. Тому, друзі, поїхали. До речі, як взагалі вам новий кузов четвертого Мегана? Подобається, як в них вийшло? Мені, наприклад, доволі сучасно виглядає автомобіль. Звичайно, це Рено, і в салоні там не буде чогось нереального, але на свою ціну він доволі цікавий варіантик. Так, дивимося, що ми бачимо тут. Поки четвертих Меганів немає. Кашкаї, Кашкаї, Hyundai. Так, бачимо, вже один у нас є четвертий міганчик. Дивимося, що він вартує. одинадцять дев'ятсот ціна. Це у нас дві тисячі сімнадцятий рік, один і п'ять дизельок, двісті тридцять одна тисяча заявленого пробігу. Так, далі в цьому ряді на початку не бачу. У нас Кашкаї, Кашкаї, Сценік. Так, бачимо, вже є один. Так, дивимося, що у нас по ціні. дві тисячі сімнадцятий рік, чотирнадцять з половиною ціна, один і п'ять дизельний двигун. Друзі, нагадую, що займаюся професійно підбором і перевіркою автомобілів. Кому цікаво, звертайтесь. Якщо потрібно, детально перевіримо автомобіль комплексно. Туди входить детальна перевірка кузова, комп'ютерна діагностика, тест-драйв автомобіля, перевірка на підйомнику, перевірка сервісної історії за ВІН-кодом по офіційному дилеру, торг з продавцем. Ну, і вже в кінцевому етапі ви отримаєте фото-відеозвіт, звіт по технічній частині і кінцеву ціну. Також є підбір і супровід на Луцькому авторинку, підбір авто під ключ, коли я займаюся повністю всім спектром від пошуку, обдзвону, перевірки до купівлі автомобіля. Друзі, кому цікаво, телефон знизу буде під відео, звертайтесь, все детально розповім і проконсультую. Так, бачимо ще один варіантик, бо все комплектація. Зараз ближче підійдемо, що у нас по ціні він. Так, п'ятнадцять тисяч ціна, дві тисячі сімнадцятий рік, один і п'ять, сто вісімдесят шість тисяч заявленого пробігу.
Друзі, щоб відео було інформативніше, вирішив підключити ще такі моделі, як Renault Scenic чотири, четверта модель, і Renault Kadjar. Щоб трошки більше було контенту, ви зорієнтувались по цінах. Як більшості кого цікавить Megane чотири, також цікавляться і Сценіками, Каджарами. От маємо такий варіантик. Далі у нас Kadjar, дві тисячі вісімнадцятий рік, п'ятнадцять шістсот у нас ціна в євро, один і п'ять дизель на автоматі. Так, далі бачимо, ще маємо Kadjar в білому кольорі. Тут у нас вже ціна шістнадцять тисяч доларів, дві тисячі вісімнадцятий рік, один і п'ять дизельок, двісті три тисячі заявленого пробігу. Такий у нас Renault Scenic дві тисячі сімнадцятого року, один і п'ять дизель, шістнадцять тисяч у нас ціна. Автомобіль на автоматі в білому кольорі. Так, маємо ще таке Renault Espace. Він вже трошки більший за четвертий Scenic. Ціна у нас шістнадцять вісімсот доларів на старті, дві тисячі шістнадцятий рік, один і шість дизельний двигун, сто сорок сім тисяч пробігу. У нас Renault Espace, дві тисячі п'ятнадцятий рік, п'ятнадцять тисяч вісімсот доларів ціна на старті, це у нас один і шість дизельний двигун, двісті двадцять одна тисяча пробігу. Ось такий варіант є у нас на авторинку. Так, маємо ще такий варіантик. Це у нас Megane дві тисячі вісімнадцятого року, Bose комплектація, один і п'ять дизель на механіці, ціна тринадцять з половиною євро. Тут у нас вже цінник в євро. В такому цікавому кольорі. Такий у нас Renault Kadjar, дві тисячі п'ятнадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот ціна у нас, сто шістдесят одна тисяча заявленого пробігу. Так, по об'єму двигуна інформації не бачу. Тільки вказано, що дизель. Так, далі маємо ще два Каджара. Подивимося, що у нас по цінах. дві тисячі двадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот ціна, один і п'ять дизельний двигун, сто дев'яносто дев'ять тисяч вказано пробігу.
Так, KADJAR п'ятнадцять тисяч, п'ятнадцять п'ятсот ціна у нас, пробіг двісті тисяч. дві тисячі шістнадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун. Так, маємо на ринку такий Renault KADJAR. дві тисячі дев'ятнадцятий рік у нас автомобіль, сімнадцять шістсот ціна на старті, сто п'ятдесят вісім тисяч вказаний пробіг продавцем, один і п'ять дизельок у нас. Так, оперативно рухаюсь, щоб показати вам варіанти Renault на авторинку. Маємо KADJAR на автоматі дві тисячі шістнадцятого року, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, п'ятнадцять дев'ятсот ціна. Такий у нас четвертий Scenik з ціною чотирнадцять вісімсот доларів дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і сім дизельний двигун. Такий в сірому кольору на, мабуть, дев'ятнадцятих титанах, великі колеса, можливо, навіть і більші. Ось такий варіант. Друзі, такий у нас є варіант на авторинку. Це у нас Megane дві тисячі сімнадцятого року з ціною чотирнадцять дев'ятсот доларів, один і п'ять дизель. Автомобіль на механіці, сто шістдесят три тисячі заявленого пробігу. Так, далі ще у нас аналогічний, але вже в хетчбеці четвертий міганчик дві тисячі шістнадцятого року. Ціна чотирнадцять дев'ятсот, один і п'ять дизель, сто дев'яносто одна тисяча у нас пробігу. Такий у нас Renault KADJAR дві тисячі сімнадцятого року. сімнадцять чотириста у нас ціна на старті. Це у нас один і п'ять дизель. Бачимо світлий шкіряний салон, сто сімдесят дві тисячі пробігу. Так, далі у нас четвертий міганчик. дві тисячі сімнадцятий рік, один і п'ять дизельок. Ціна у нас чотирнадцять двісті. джі ті Line дві тисячі дванадцять, двісті дванадцять тисяч пробігу. Такий у нас Scenik дві тисячі вісімнадцятого року, один і п'ять дизель, шістнадцять дев'ятсот у нас ціна, сто шістдесят п'ять тисяч заявлений пробіг. Так, далі бачимо такі вже в синьому кольорі. У нас дві тисячі вісімнадцятий рік, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот ціна, один і п'ять дизельок. Так, рідний пробіг, без підкрасів, пробіг сто дев'яносто вісім тисяч. Ну, рідний пробіг і без підкрасів заявлено продавцем, друзі. А щоб об'єктивно це розуміти, потрібно автомобіль перевірити. Перевірити його комплексно.
Так, чим ми і займаємося? Якщо цікаво, телефон знизу під відео, все детально, максимально вам перевіримо. Дамо детальний фото-відеозвіт, а при потребі підберемо автомобіль під ключ за вашими вимогами. Так, от такий ми Сценік маємо. Далі у нас сьогодні Renault Kadjar, Сценіки і Мегани. Шукаємо, які у нас варіанти є на ринку, які ціни. Так, бачимо такий Kadjar. Ціна тринадцять тисяч дев'ятсот доларів. дві тисячі шістнадцятий рік, один і п'ять дизель на автоматі. Автомат. Так, такий у нас Renault Talisman з ціною п'ятнадцять тисяч п'ятсот. У нас дві тисячі шістнадцятий рік. Заявлено сто дев'яносто вісім тисяч пробігу. Бачимо шкіряний салончик. Це в седані автомобіль. Такий у нас міганчик в хетчбеці. Це дві тисячі сімнадцятий рік, один і п'ять дизель. Так, підійдемо ближче, не бачу ціна. десять дев'ятсот у нас ціна, пробіг сто вісімдесят вісім тисяч. Можливо, комусь буде цікаво. Телефон є. Так, без титанів, на звичайних ковпаках.